Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Я прийшов вогонь звести на землю, і як хотів би, щоб він уже запалав. Хрещенням маю я хреститися, і як я втримаюсь, поки це не здійсниться. Чи думаєте ви, що я прийшов дати мир землі? Ні, кажу вам, а розділення. Бо віднині п'ятеро в одному дому розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько з сином, і син з батьком, мати з дочкою і дочка з матір'ю, свекруха з невісткою своєю і невістка з свекрухою своєю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя.
Дорогі брати і сестри, в цих днях в Харкові, де я вчора був, <clears throat> відбуваються такі центральні урочистості ювілейного року милосердя для Харківської дієцезії. Вами знаний, багатьма, напевно, любимий єпископ Станіслав Широкорадюк, який там працює в тій такій найтруднішій, напевно, сьогодні дієцезії на Україні. Вчора ми святкували там разом з іншими єпископами цей ювілей милосердя. Сьогоднішній день і завтра в них буде консекрація теж катедри кафедрального храму Успіння Пресвятої Діви Марії. І чому я про це говорю? Тому що там була така розмова, і мене питали таке, ну, досить стандартне питання, коли єпископа питають, скільки католиків в твоїй дієцезії? Ну, малася на увазі Луцька дієцезія, тому що у вас я тільки адміністратор. І Скільки католиків в Луцькій дієцезії? О, таке питання. Це дуже цікаве питання, тому що на нього дуже трудно відповісти, бо в інших країнах є інші принципи підраховування цих католиків. В нас як можна порахувати, скільки в нас католиків в Києві, наприклад? В нас, наприклад, в Луцькій дієцезії є така цифра 30 тисяч, і ця цифра 30 тисяч вже 25 років. Тут і в Житомирі була цифра 300 тисяч, я не знаю, як вона зараз виглядає. Ну чому? Тому що кожен єпископ кожного року дає таку, якби заповнює таку анкету про свою дієцезію, відсилає в Ватикан, і потім там видають такий довідник, де теж є число католиків кожній дієцезії світу, і потім така загальна сума, про яку ви чули, там це і мільярд, більше мільярда католиків і так далі. Що значить в нас, правда, якби в нас католики кожну неділю приходили на службу Божу, то можна було б їх порахувати, правда, це ж не так тяжко когось поставити біля дверей і всіх вас чи там з хорів порахувати, приблизно хоча б. Але справа в тому, що в нас деякі католики не мають такого звичаю кожну неділю приходити на службу Божу. А може навіть і кожного року. Да. Бувають такі католики, як вчора говорили, які приходять в храм на колесах. Спочатку як маленьку дитину її привозять в колясочці, щоб охрестити, а потім на катафалку привозять, щоб відспівати. От. І там цей пробощ казав, що в них є такі, що там діти приходять і говорять, у нас отец был католиком, и мы хотим его похоронить. А він каже, а вы кто такие? А мы христиане. Мы христиане. Я чому про це згадую, чому говорю про цю розмову і про таку форму католицизму, тому що сьогодні Ісус в Євангелії говорить такі, якби наповнені якоюсь великою емоцією, такою слова. Він каже, що я вогонь прийшов кинути на землю. Як же я прагну, щоб цей вогонь вже розгорівся. Про який вогонь говорить Ісус сьогодні? Напевно, віруючи на колесах, як ми кажемо, да, десь немає цього вогню, чи зовсім, чи дуже-дуже мало.
Цей вогонь зійде після смерті і воскресіння Ісуса Христа, після того, як Він каже, що це є хрещення, яке Він має прийняти. Я маю хреститися хрещенням. І як же в Євангелії сьогоднішньому, там прочитали в цьому перекладі, стримуюся, там теж слово, яке означає, як же я страждаю, поки це звершиться. Це такі дивні слова, як він чекав тої своєї смерті і воскресіння, щоб мати цю можливість дати нам цей вогонь з неба. Вогонь – це символ Святого Духа. В часі зішестя Святого Духа на апостолів пам'ятаємо цей символ, що Дух Святий, як описує Євангелист Лука в Діяннях апостольських, що він прийшов якби під вогненними такими язиками і спочив на кожному, хто був там присутній. Вогонь означає тепло, але теж означає енергію, силу, очищення. Такий є старий спосіб в медицині очищення інструментів. Зараз вже так не роблять, але в польових умовах, там, наприклад, то це можна зробити. В вогні, стерилізують інструмент в вогні. Спіртовка ще була, пам'ятаю, така, і там якусь голку, чи пінцет, чи скальпель там очищували цим. Вогонь є символом, він очищує також знищує щось погане, там можна спалити в ньому це, що не потрібне. Цей вогонь Святого Духа, який Христос прагне нам дати, Він очищує і оживляє. В Діяннях апостольських Христос заповідає своїм учням: «Єрусалиму не виходьте, дочекайтесь обітниці Отця, зішестя Святого Духа, і тоді ви приймете силу, яка зійде на вас, і будете мені свідками». Дивіться, коли ми в своєму житті взагалі, не тільки ми, але взагалі всі люди слухаємо про вчення Ісуса, як Він вчив, то нам це вчення подобається, воно таке гарне, моральне, любити, прощати, допомагати. Його вчення Ісуса Христа, Його особа симпатична не тільки для нас, але для всіх людей. Так люди називають, що це загальнолюдські цінності, які проповідував Ісус Христос. І от святий Павло теж каже в посланні до римлянам, він описує якби своє внутрішнє переживання, він каже, що цей закон Божий мені по душі, він мені подобається.
І вже наступний крок, який ми робимо, часто є помилковим. Тому що ми хочемо так жити, як нам подобається, в дусі Ісуса Христа, так само любити, прощати, бути серед людей, проповідувати. Але ми це хочемо робити як стара людина, своїми силами, своїми силами. І тоді ми робимо цю помилку Старого Завіту. Хочемо робити добре, тобто бути як Ісус, бути Його свідками, але своїми власними силами. І тоді святий Павло каже, хоча мені це подобається, але я такого зробити не можу. І це часто зустрічається в нашому житті. Ми дивимося в переході, хтось грає на саксофоні, і нам подобається. І ми кажемо, от я би так зіграв би, да? Таку якусь джазову мелодію. Але ми не можемо цього робити. Багато не можуть, тому що вони ніколи не вчилися, хоча, може, там якісь задатки мають, а другі взагалі не можуть з природи своєї. Так як не всі з нас можуть бути художниками, наприклад, поетами чи добрим музикантом. Для цього треба мати дар, талант, правда? Так от дивіться, щоб бути християнами, теж мати треба талант, дар. І цей дар називається дар Святого Духа. Для того, щоб ми могли жити так, як нас вчить Христос. Тому християнство, з одного боку, є дуже складним. Якщо ми стараємося жити ним своїми силами, воно є настільки складним, що воно навіть не вдасться нам це зробити. І ми постійно, як святий Павло про це говорить, будемо переживати разом з ним. Він каже, доброго, що хочу, я не роблю, а чого не хочу, лихого, те роблю. І, напевно, кожен з нас, хто трохи прожив в цьому житті, може підписатися під цими словами. Як в нас живуть такі добрі прагнення, шляхетні, благородні, але в житті, як казав наш один політик, маємо те, що маємо, і вийшло, як завжди, хотіли добре, а вийшло, як завжди, правда. І так само і це є. Тому що для того, щоб жити християнством, бути християнином, треба мати цей талант Божий, цей дар з неба. Ми не можемо жити по-християнськи, тому що не маємо цієї сили, цього вогню Святого Духа. Нам можуть подобатися життя святих, але пам'ятаємо, що святі не своєю силою стали святими, а силою Святого Духа. І коли ми намагаємося це робити своїми силами, потім нас це не вдається, ми переживаємо розчарування, потім так приспособлюємося. І це християнство для нас стає християнством в теорії, таке теоретичне, таке християнство тільки в стінах цього храму. А звідси ми якби нічого не виносимо. І там, коли ми йдемо додому, чи на роботі, чи в якихось інших місцях, ми живемо, як всі інші люди. Так само грішимо, так само себе ведемо, тому що ми не можемо своїми силами бути християнами. Секрет є дуже простим. Стати як Ісус, подібними до Нього ми можемо, але не самі, не власною силою, не власним вогнем, тому що ми його не маємо, а силою Святого Духа. В одній з книжок такого семінарій Святого Духа, там є такий перелік питань, чи ми потребуємо Святого Духа, щоб людина якось відкрила цю потребу свою. І от з деякі з цих питань я хотів би вам навести. Чи ти потребуєш більше допомоги Святого Духа? Чи ти знаєш Ісуса особисто? Чи це хтось такий, якого ти знаєш, ну хоча би, як свою жінку чи чоловіка, як свою дитину, свого батька, матір, свого друга? Чи Ісус є хтось таким? Якщо ні, то ти потребуєш Святого Духа. Чи відчуваєш себе Божим сином чи дочкою? Чи в тебе є такий досвід, що ти є Божим дитям? Чи помічаєш в собі любов до інших, яка служить жертвою? Чи можеш розмовляти про віру? Чи читаєш Святе Писання? Чи Євхаристія – це центр твого життя? Чи береш активну участь у житті церкви? Людина, сповнена Святим Духом, має це все. Святий Дух – це дар Небесного Отця, обіцяний Його дітям. Ця обітниця для нас, щоб відновити нас, укріпити і перемінити. І ця обітниця є для кожного християнина. Ми потребуємо Святого Духа, щоб наше християнське життя було правдивим, плідним, щоб в ньому являлась любов і сила Бога. Ісус закликає нас просити про цей дар. Коли в двох Євангеліях там є, це, що Він каже, просіть і буде вам дасться, і говорить про цю молитву, що треба просити в Бога дарів, то в одному з них Він каже, що Бог дасть те, що добре своїм дітям, а в другому каже, що Він дасть Святого Духа. Це такий дар, про який Ісус конкретно сказав, що якщо будете просити про дар Святого Духа, Отець Небесний вам цей дар дасть. А Він нам необхідний, щоб ми були дійсно християнами.